Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок шістдесят дев'ять. Нам потрібна сторіночка двадцять один. Прочитаємо тему уроку шістдесят дев'ять. Мандрівка Україною у нас сьогодні. Дослідження корисних копалин Дніпропетровської області. Здійснимо подорож містом Кривий Ріг, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». А потім прочитаємо інформацію про це місто і виконаємо тестове завдання. Увага на екран.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливий і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Прочитаємо інформацію про місто Кривий Ріг. Кривий Ріг – найдовше місто Європи. Його протяжність сто двадцять шість кілометрів. Ось таке довге місто. Оберемо правильну відповідь на питання. Яку корисну копалину видобувають поблизу Кривого Рогу? Хто готовий озвучити, будь ласка, слухаю.
Варіант Б.
Варіант Б – залізну руду. Правильно, Андрійко. Видобувають залізну руду. Упізнаємо назви корисних копалин, родовища яких розташовані в Дніпропетровській області. І напишемо ці назви.
Я перше я знаю.
Я всі знаю.
Отже,
Олена Володимирівна, я хочу всі сказати відповіді.
кажи.
Марганцеві руди, залізні руди, пісок, граніт, глина.
Ох, який ти молодець, як ти швидко все впізнав.
Я теж і тільки написати ще не встиг.
Ти теж знав? Ну, розумничок. Марганцеві руди. Угу. Залізні руди. Так, ось це слово нагадаю всім ще раз.
Граніт.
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 Так, правильно. Ось такі корисні копалини ми пригадали. Прочитаємо та виконаємо завдання від Йоя. Йой зашифрував в ребусі назву міста, поблизу якого розташоване найбільше в Україні родовище марганцевої руди. Виправ помилку, якої він припустився, і напиши назву міста. Будь ласка, давайте розгадаємо ребус. Підказка. Це в нас ніж, це око, це полуниці і це сіль. Хто розгадав назву міста?
Сіль зайве.
А?
Сіль зайве, а назва міста Нікополь.
Нікополь. А чому сіль зайва? Давайте перевіримо. В слові ніж яку частинку ми беремо?
Олена Володимирівна. Ні.
Ні. Далі в нас що змальовано?
Око, ні, око.
Око. Ні, око. Далі що беремо від полуниці? Які дві літери?
Ні, око.
Першу і другу.
Ні, око, по.
О, по.
Що беремо від слова сіль?
Л.
Лів.
Ль. Ніокополь. Якої помилки припустився Йой, коли зашифрував цей ребус?
Він не в правильному порядку розташував.
Правильному. Порядок правильний. Давайте ще раз подивимося, що в нас виходить.
Треба око е, викреслити.
Так, треба прибрати одну зайву літеру О, бо якщо так ми запишемо, як Йой написав, то у нас вийде ось таке слово. Ніокополь.
Нікополь. А нам же ж потрібно слово Нікополь. Ми маємо одну літеру ось цю прибрати. А що треба зробити на малюнку для того, щоб ми ось
Треба поставити, треба поставити як е, перед ціль таку кому.
Кому.
перед оком, да, отут де малюночок з оком, треба попереду намалювати кому. Це означає, що ми першу літеру не візьмемо, а візьмемо тільки ко. Ось якої помилки припустився Юй. Встановіть відповідність між назвою корисної копалини та умовним позначенням. Перевіримо себе, поглянувши на сторіночку сорок. Тут у нас карта корисних копалин. Ми пам'ятаємо її, так, діти? Зараз я її переверну. Отже, перевіряємо. Залізні руди ми позначаємо ось таким трикутничком. Давайте я ще спробую збільшити. Так, а марганцеві руди двома ось такими трикутничками. Сподіваюся, що ви виконали завдання правильно. Перегортаємо зошит на сторінку двадцять два. Прочитаємо речення і підкреслимо потрібне слово в дужках. Я читаю, ви пошепки разом зі мною. Унаслідок відкритого способу видобування корисних копалин утворюється, у нас є три слова на вибір: кар'єр, яр, балка. У кар'єрах видобувають корисні копалини, які залягають не глибоко або глибоко, зокрема пісок, граніт, глину. Будь ласка, підкреслимо або виділимо потрібне нам слово. Унаслідок відкритого способу видобування корисних копалин утворюється.
Кар'єр.
Кар'єр.
У кар'єрах видобувають корисні копалини, які залягають не глибоко, глибоко. Зокрема, пісок, граніт, глину. Яке слово оберемо?
Глибоко.
Не глибоко.
Ні, не, не глибоко, правильно. Коли корисні копалини залягають глибоко, то або риють шахти, споруджують, або бурять свердловини. А ті, що не глибоко, видобувають у кар'єрах. Трішки відпочинемо і потанцюємо з пісенькою «Барви рідної землі». Прошу всіх залишити зошити і встати.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди, радісно завжди.
Дякую. Прошу сідати. Трішки відпочили, продовжуємо працювати. Розгляньмо світлини і прочитаємо дописи до них. На першій світлині будівництво, прокладання доріг. На другій світлині виробництво скла. На третій світлині облаштування дитячих спортивних майданчиків. І все це ми з вами розглядали зараз, як використовують люди пісок у своєму житті. Розглянемо, як використовують глину. Прочитаємо підписи. Для будівництва, для виготовлення посуду, так, посуд з глини називається кераміка. Для виготовлення сувенірів і скульптур. Прочитаємо, як люди використовують граніт. Граніт використовують для будівництва і укладання тротуарів. Дуже міцний матеріал, дуже добре по ньому ходити, їздити. Він дуже довго, дуже тривалий час лежить на дорогах і не псується. Для виготовлення пам'ятників, ось постаменти, п'єдестали, як правило, виготовляють з граніту.
І для виробництва меблів, особливо стільниць. Стільниць – це оця поверхня столів. Зараз увійшло в моду робити ці стільниці саме з натурального каменю. І от граніт використовують як один із матеріалів для того, щоб зробити стільницю на меблі. Стільниця – це столешниця. Столешниця. Попрацюємо і поміркуємо, які предмети в нашій школі або в класі, або у вас вдома виготовлені з піску чи граніту. І давайте їх назвемо. Може, з глини щось.
Е, скло.
Скло, так, в шибках ще. Керамічний посуд є у вас?
Так.
Так, є.
Я не знаю.
Сувеніри є, які зроблені з глини, наприклад?
Є. Є.
Є. Так, в будинку вашому, коли він будувався, використовували, як ви гадаєте, глину?
Так.
Так, можливо, використовували.
Я гадаю, що так.
Так, а на подвір'ї, де ви, можливо, ходите погратися, чи є там пісочниця, для облаштована пісочницею ваш ігровий майданчик?
Ну, там, там не пісочниця, там така купа е, піска просто для м, мгм.
Купа піску просто не облаштована, просто купа піску. Ось, бачите, тобто дуже широко використовуються ці корисні копалини. Попрацюємо з картою знань і вставимо пропущене. Для того, щоб вам легше було працюватися, або ви щось забули, у вас є довідка, зверніть увагу, ось вона. Можете користуватися нею і вставляти пропущені слова. На цю роботу у вас є дві хвилини. Через дві хвилини перевіряємо.
Господарський.
Корисні копалини – це мінерали та гірські породи, які використовують у
У го- господарській діяльності.
господарській діяльності. За станом бувають тверді газоподібні рідкі, використовують у господарській діяльності.
За використ...
За використанням корисні копалини бувають паливні,
Па... Паливні, рудні і нерудні.
рудні, так, і нерудні.
І нерудні.
І нерудні. Захара встигає записати все? Паливні, рудні, нерудні. Це за використанням.
Пал- Паливні – це паливо, рудні – це метали чорні кольорові, і нерудні – це будівельні та інші матеріали. Пригадуємо, що на карту їх наносять за допомогою умовних позначень, і копалини, які залягають не глибоко, видобувають відкритим способом, тобто у кар'єрах. Це такі копалини, як пісок, глина і граніт. Виконайте три вправи для покращення зору, ті, які вам найбільш подобаються. Прочитаємо алгоритм дослідження корисної копалини. Знайди інформацію про корисну копалину в довіднику на сторіночці сорок два сорок три. Розглянь зразок копалини, яка вона за кольором, прозорістю, чи має вона блиск. Визнач, чи має копалина запах. Спробуй розламати зразок, визнач твердість копалини. Поклади корисну копалину у воду, чи розчиняється вона у воді. Ось такі сьогодні маніпуляції, такі дії ми будемо проводити з корисною копалиною. Розгорніть, будь ласка, сторінку сорок три. І я пропоную вам сьогодні дослідити сіль. Прочитаємо довідку про неї. Для чого використовують сіль? Для приготування їжі, для виробництва різних речовин і застосовують її у медицині.
Олена Володимирівна,
Отже, повер... так,
а можна я граніт?
ну, можна і граніт. Ну, ви можете після уроку не одну і не дві корисні копалини дослідити, ви можете багато дослідити. А сьогодні досліджуємо те, що пропоную я. Отже, повертаємося до сторіночки двадцять два, вибачте, двадцять чотири, і починаємо працювати. Записуємо назву корисної копалини. Сіль. Якщо встигнемо, то дослідимо дві, якщо ні, то тільки одну. Так, до якої групи належить сіль? Давайте оберемо.
Нерудні.
Це паливна, рудна чи нерудна?
Нерудна.
Пишемо нерудна. Стан солі. Подивіться, перед вами лежить сіль. В якому вона стані знаходиться?
Не.
В рідкому, в твердому чи в газоподібному?
Твердий. Твердому.
Твердий, пишемо, стан твердий.
Стан твердий. Так. Чи має сіль колір? Чи вона прозора?
Біл.
Розгляньте уважно.
Окей.
Білий.
Білий, пишемо білий.
Вона має колір.
Чи прозора сіль? Чи можна через кристалики солі, наприклад, побачити те, що знаходиться за ними?
Ні.
Ні.
Ні, отже, пишемо непрозора. Непрозора. Білий колір, і вона у нас непрозора. Біла, непрозора. Блиск. Розгляньте уважно, у кого такі ж великі шматочки солі, чи блищить сіль? Чи має вона блиск?
Так.
Так, блищить. Так, деякі такі е, крихти солі дуже красиво блищать. Є. Понюхайте, будь ласка, сіль. Чи має вона запах? Чим вона пахне? Понюхайте.
Сіллю.
<laughs> Ну, чи має вона запах?
Немає. Ні.
Ні, пишемо без запаху.
Ні.
Без запаху. Так. Тепер визначимо, наскільки вона тверда. Буває, що ну, предмет твердий, буває м'який, сипкий і крихкий.
Сипка.
Ми можемо сіль посипати?
Сипка. Так.
Посипати можемо. Так, давайте запишемо.
Сипка.
Сипка. А коли її видобувають, вона перебуває в таких, буває, знаєте, як вона полежить, особливо видно, можливо, хтось і бачив, вона перетворюється на такий камінець, такий твердий, щільний. А чи можна її розкришити руками, якщо ми візьмемо дрібочку солі, чи можна її розкришити?
Да.
Так, можна. Тобто сіль крихка. Крихка, можна її розкришити. Розчинність у воді. Давайте перевіримо, чи розчинюється сіль у воді.
Є. Розчинюється.
Ось Артем говорить, що розчинюється. А як ти, Артеме, знаєш, що вона розчинюється?
Ну, не знаю, я ще не пробував, але
А? Ти ще не пробував розчиняти, але впевнений, що вона розчиняється.
так, я впевнений.
Скажіть, будь ласка, хтось із вас їв, наприклад, суп, або кашу, або картоплю?
Ну так.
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 А їжа у вас була посолена, чи вона була ніяка, прісна?
Посолено.
Посолена. А ви бачили сіль у страві? Бачили в
Ні.
Вона розчиниться у воді.
картоплі сіль або в супі сіль?
Я тільки що ходив, перевіряв.
Бачили? Не перевіряли, Павло говорить. Так, ну а хтось бачив чи не бачив, що там плаває сіль?
Я бачу.
Ні, я бачу.
А чому ви не бачите сіль? Чому ви її не помічаєте?
Тому що
Тому що
Вона Вона розчинилася у воді.
розтворяється.
Подивіться, будь ласка, ось у мене є скляночка з водою. Бачите? І я насипаю туди сіль. Зараз я насиплю, бо мені так незручно і показувати, і одночасно виконувати. Ось подивіться, ви можете побачити, у мене на доньці, бачите, на доньці є в мене сіль. Тепер я візьму ложечку і буду помішувати сіль. Я спеціально налила трошки теплу воду, щоб це швидше. Відбувається процес, який ми з вами вже вивчили в минулому році.
Дифузія.
Дифузія, так, правильно. Так. Подивіться, ось я декілька хвилинок поколотила, навіть менше хвилинки. Подивіться на мою скляночку. Зараз я вам її покажу. Чи бачите ви там на доньці білий осад такий?
Так.
Бачите білий осад на доньці? Чи він зник?
Так. Я бачу.
Не бачите, я сама його теж не бачу. А чому? Бо сіль розчинилася. І якщо б ви зараз скуштували цю воду, а ви зможете це повторити після уроку, то ви відчуєте, що вода на смак стала солоною. Це тому, що ми приготували розчин із води і солі.
Як у морі, так?
Тобто сіль розчинилася у воді. Отже, давайте зробимо висновок. Чи розчиняється сіль у воді?
Так.
Так.
Так, пишемо. Розчинна. Дві літери Н. Розчинна. Давайте запишемо, де використовують сіль. Ми з вами прочитали про це в довідці на сторінці сорок три. І запишемо, де використовують.
Для приготування їжі та у медицині.
Так, правильно пишемо. Для приготування їжі.
Олена Владимировна,
Так.
а вы знали, еще сіль может делаться из моря?
Ну так.
Так. Вона у морі
Мы,
А ти звідки про це дізналася?
є.
Для приготування їжі і в медицині.
потому что,
Записуємо. М?
потому что когда мы были на море, э, на, ну, на скалах, это такие горы как будто, мы на них залезали и прыгали из них в море.
Так. Зрозуміло. Так, і умовне позначення. Як позначають сіль? Для цього нам потрібно подивитися на карту корисних копалин і знайти на ній позначення солі. Будь ласка, розгорніть карту і подивіться.
Фіолетовий квадрат.
Так, перевіряємо, дивіться. Сіль, так, це ось такий фіолетового кольору кубик такий, да? Кубик чи квадратик, мені погано видно, подивіться, будь ласка, що це за фігура?
Кубик. Кубик.
Кубик, да, кубик, фіолетового кольору кубик. Давайте ми теж запишемо, намалюємо таке умовне позначення у себе, у себе в зошиті, що це кубик фі-, фіолетового кольору.
Олена ти бачив, м, ти вже е, бачив, як видобувають таку сіль?
Ти бачив, як видобували. Це чудово.
Е, Біля,
Так, позначаємо кубик. Спочатку малюємо квадратик і потім домалюємо кубик.
коли я їздив до Одеси, бачив.
Коли їздив до Одеси, бачив. Ну, це чудово. Я теж бачила, як видобувають сіль. Ось таким кубиком позначають. Ну, можливо, трошки менше, в мене вийшов такий. Отже, ми з вами дослідили корисну копалину, яка називається сіль. Алгоритм у вас є, правда? Зразок у вас є. Ви самостійно можете дослідити інші корисні копалини. Можете дослідити граніт, як пропонує Артем. Він, йому хочеться граніт. Можете дослідити пісок, можете глину дослідити, можете взяти графіт.
Уголь підійде?
Знаєте, де ви можете взяти графіт? Де використовують графіт у навчанні?
Де? Де?
Для якого приладу?
Олівці.
В олівці, правильно, можете взяти стерженьочок з олівця і дослідити його так само за цією табличкою. І зробити для себе висновок про його властивості. А наш урок на цьому завершено. Ми на ньому з вами багато чого повторили, дізналися. Ми повторили, дізналися, що місто Кривий Ріг є найдовшим містом Європи, помандрували ним, пригадали назви корисних копалин, пригадали, в якому місті України є родовище марганцевої руди, пригадали, як позначаються на карті корисних копалин залізні руди і марганцеві руди, для чого використовують корисні копалини, як їх видобувають, ті, що не глибоко залягають у землі. Пригадали і створили карту знань корисні копалини і дослідили одну корисну копалину за алгоритмом. Кому сподобалось бути дослідниками, будь ласка, можете сьогодні продовжити цю роботу. А наш урок на цьому завершено, і я дякую всім за роботу.